Починати. А ми вчора з вами почали тему Декартова система координат в просторі, на площині, вибачте. Чи були запитання по домашній роботі? Може, треба щось розібрати?
Так.
Так, ну давайте так. Спочатку перевіримо номер 1224, а деякі завдання там треба було будувати, якщо треба, розберемо. Відкрили зошити 1224, буду зараз запитувати. Тому будьте готові, що буду запитувати. У точки А які координати, скаже мені Юля Цвік? У А.
У точки А координати 2 і 2.
Так, Олена Жарка, у точки Б.
5 і 1.
Так, згодна. Катя Сінько, у точки С.
0 та мінус 4.
0, раз, 2, 3, 4, 5. Мінус 5, 0 мінус 5, так?
Так. Мінус
Виправляй. Макс Іонченко, у точки Д які координати? Ось.
2 мінус 3.
Молодець. Так, Поліна Лисенко, Є.
Мінус 1 та 0.
Згодна. Нікіта Неволін. Є, після Є що? К.
Да.
У К.
Після Е.
К. У К які координати в тебе вийшло?
Ні, так там F ще йде. Там перед К є.
А, ну добре, давай F.
С, С, 0, 0, 4, 0 мінус 4, 0 мінус 4.
Ні, дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, по-перше, і перше вказується іксова координата. Виправляй, це буде мінус 5 і 0. Якщо точка лежить на вісі іксів, тобто абсцис, в неї іксова присутня, а ігрекова нульова. Так, після F, К, у К, скаже мені Тимур, що в тебе К?
Мінус 3, 4.
Тільки мінус 4, 3. Дивись.
Мінус 4, 3.
Раз, два, три, чотири. Мінус 4 і на 3 клітинки вгору, тому мінус 4, 3. Так, Маша Тулісова, що в нас залишилося? М. М.
М. В М в нас мінус 3 і 2.
Згодна. Так, і ось, наприклад, хто це в нас? Юра Прийменко. У Н.
Юра, десь у N які координати?
Еще раз, можете еще раз?
Ще раз запитую. N.
N или М?
N, Н.
N? А, ну.
Дуже довго.
Мінус 4 та мінус 3.
А ти що, зараз це визначав? Це ж домашка була.
Ні, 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 ні. Просто я.
Так, добре, 1226 треба було побудувати. Тут були запитання?
Ні.
Мабуть, ні. А 1202, а в якому ж були запитання?
1228.
Треба розібрати? Ну, давайте розберемо.
Так.
Тепер дивіться, в кого запитань не було, пише сьогоднішню дату, 18 квітня, класна робота, тема уроку координатна площина. І виконуємо ті, що з 29-го нижче йдуть, 1229, чорним кольором виділені, 1231. А ми розберемо домашнє завдання, це 1228. Наступного разу, коли ми зустрінемося, обов'язково будемо писати самостійну роботу на цю тему. Тому будьте готові, не запускайте матеріал, він не важкий. І так, раз, два, три. Які там найвеличші координати? Угу. Ну, тут можна далі написати.
6. 6.
Де ви там бачите 6? Я маю на увазі 1228. Мінус 1, мінус 2, там трішки не бачу, де там 6 є.
Ну, так, мінус 6.
Мінус 3, мінус 4, мінус 5. Так, 1, 2, 3, 4. І нижче. В мене тут клітинки ж відсутні, тому я пишу так, на глаз, так? Підписуємо обов'язково вісі, обов'язково. Так, тепер я іншим кольором позначу точки. Перша точка А, мінус 5, мінус 2. Ось ми стали в мінус 5, раз мінус 2, то опустилися на дві клітиночки вниз. Це точка А. Будь ласка, малюйте цю точку, щоб ми її бачили. Не лише підписуйте літеру, щоб точечка жирненька така була. Точка Б, 1, 4. Ось вона. Так, точка С, мінус 3, 2.
Вибачте за запізнення.
Нічого страшного, Міша, мінус 3, 2.
Це в нас С і точка Д 2 мінус 3. 2 мінус 3, ось вона. Тепер вам треба намалювати відрізки. Малюємо, поєднуємо С і Д, А і Б. А точку перетину якось позначити, якої в нас ще літери не було. Ну, наприклад, К, ну, ви могли якусь іншу. І треба було знайти координати цієї точки. Це в мене вийшло мінус 2, 1. Дуже сподіваюся, що у вас щось таке теж вийшло. Перевірте, це домашка. Так у вас вийшло? Якщо це зрозуміло, то давайте рухатись далі. Це була домашка. Тепер класна робота. Тему, хто не встиг, запишіть. Координатна площина, дата 18 квітня. І ми робимо номер 1229. Давайте спочатку прочитаємо умову. Накресліть на координатній площині трикутник ЄФК, відомі координати вершин. Знайдіть координати точки перетину сторони ЄФ з віссю іксів і сторони ФК з віссю ігреків. Ну, спочатку треба накреслити. Ну, нікого я не можу визвати, вибачте, діти, а як я можу визвати, ви ж не будете тут малювати, так? Тому вимушена просто, ну, будемо записувати разом. І так, намалюйте, будь ласка, дві вісі. Одиничний відрізочок візьмемо одну клітиночку, розставте там 1, 2, 3, 4, 5. А яка там найвелика координата? Ну, до 5, бачите? Ну, це по y до 5. 1, 2. Підписуйте. В мене тут погано пишеться, бо це я зі школи, а тут ноутбук, і на ньому незручно писати. Вдома мені простіше. Мінус 1, мінус 2, мінус 3. Так, а по y до якої? До мінус 3. По іксам точніше. По y там максимально мінус 2. Ось воно. Так, 0. Вісі, ось рука повинна в першу чергу поставити координати вісі, початок відліку. Так, а тепер можете теж іншим кольором це малювати. Перша точка є, це 3, 2. Тобто ви стали на вісі іксів в трічку, перша координата іксова, а ігрекова мінус 2, тобто спустилися на 2 вниз.
І це буде точечка Е. Позначте її, підпишіть. Наступна точка F має координати мінус 3, 1. Стали в мінус трійку на вісі іксів, а якщо y координата 1, то на одну клітиночку піднялися. Бачите, в мене тут намальована трієчка, мінус трієчка, я її стираю, я її нижче напишу. А точечка буде ось тут, ось вона. І так, це буде точка F. А тут мінус 3.
Зараз цей.
Міша, що там сталося?
Та нічого.
Так, і точка К 1, 5, ось вона. Тепер треба намалювати трикутники. Зараз я когось запитаю, що в нього вийшло. Бо в мене, ще раз підкреслюю, не дуже точно виходить. Бо ну, в мене немає тут клітинок, вони не однакові, тому я можу помилитися. Так, тепер читаємо, що треба знайти. Координати точки перетину сторони ЕФ, ось вона, ЕФ, з вісю іксів. У всіх ось ця точка. Бачите її? Давайте її літерою L позначимо. А потім сторони ФК з вісю Y. Ось в нас ФК, ось вісь Y. І тут буде, наприклад, що тут буде? Q. Літера Q. Так, ну і тепер всі це зробили? У точці L скажете, ну, зараз я когось запитаю, які координати, і у точки Q.
Ще ні. Так.
Пам'ятайте, що спочатку, можна, це хто кричав там?
Можна?
Я
Нагорний Михайло. Нагорний.
От, Нагорний знає, мабуть. Давайте, може, хтось. Ну, добре, всі встигають.
Можна мені?
Нагорний, Міша, як ти вважаєш, у точки L які координати?
Це у нас буде за іксом L мінус 1, 0.
Так, згодна.
А Q це у нас буде 0, 4.
А, да, 0,4 згодна. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло це? Ні в кого немає запитань, чому тут 0 і тут 0? Все зрозуміло, так? Добре, тепер беремо 1231. Ось такого типу завдання дуже часто дають на контрольних, тому теж враховуйте це. І так,
Можна мені розв'язувати?
ну, як ти будеш розв'язувати? Ти ж не можеш малювати в мене тут, так? Можеш, але це буде не дуже охайно. Тому давайте я вас буду запитувати, добре? Я позначу точки, разом все це зробимо, а ось на запитання будете ви відповідати. І так, знову намалювали систему координат.
Ну, мабуть, спочатку треба було написати ось координати цих чотирьох. Давайте так і зробимо. Тобто напишемо наступне. А з координатами якими там? Мінус 3, мінус 1. Б з координатами мінус 3, 3. Д має координати 5, мінус 1. А АБЦД – це в нас прямокутник. АБЦД – це прямокутник. А що треба зробити? Перше, накреслити цей прямокутник. І так, накреслити АБЦД. У вас немає четвертої вершини, ви самостійно повинні її добудувати. Тобто здогадатися, де вона там повинна знаходитися, враховуючи те, що це прямокутник. Знайти координати точки С. Ось ми побачимо, які вони, і запишемо. Третє. Знайти координати точки перетину діагонали прямокутника. Що це таке, зараз поговоримо. Координати точки перетину діагоналей прямокутника. Ну, прямокутника я писати не буду. І четверте, обчислити площу та периметр, вважаючи, що довжина одиничного відрізка 1 см. Знайти площу цієї фігури та периметр прямокутника. Але ви бачите, в цій задачі сказано, що один відрізок – це 1 см, одиничний відрізок – це 1 см. Ось давайте побудуємо побільше таку систему координат, щоб у вас дві клітиночки – це був один одиничний відрізок. Дивіться, у вас по вісі іксів максимальна координата 5, тобто вам, ось дивіться, дві клітиночки – це 1 буде. Далі дві клітиночки, 2 поставили. Дві клітиночки, 3. Далі дві клітиночки, 4. Ще дві клітиночки, 5. Так, вгору 1. А вгору в нас максимально по y 3, да? 2, 3. В ліву сторону мінус 1 по вісі іксів, мінус 2. Так, і мінус 3. Так, у нас є ще така точка. Так, по вісі y вниз мінус 1, мінус 2. А тепер дивіться. З цим всі впорались, мабуть, так? Ось тут, будь ласка, ще нулік десь намалюємо. Що ви далі робите? Перша точка має координати в нас мінус 3, мінус 1. Стали в мінус 3, якщо мінус 1, спустилися на одну одиничку вниз. Ось це буде точка А. Якщо у вас тут число написано, просто повище його можна написати. Ну, я вже не буду стирати. У точки Б координати по іксам такі самі, мінус 3, але y координата 3. Тобто ми підіймаємось нагору на 3 клітинки. Ось у нас буде літера Б. У точки Д координати 5, мінус 1. Стали по осі іксів в п'ятірочку і спустилися на одну одиничку вниз. А тепер дивіться, три сторони нашого прямокутника ми можемо побудувати, бачите? Тобто ми зараз, куди воно все ділося, мишка, ага, ось вона. Раз, два. А четверту вам треба знайти самостійно. Де ж буде точечка С? Скажіть, будь ласка, чи всі розуміють, що воно так вгору повинно підійматися? На скільки одиничних відрізочків? Ну, щоб це було прямокутником, діти.
Ну, воно повинно стояти на
На 3 одинички, так? Ну, якби на 3
Я можу сказати координату С.
дуже добре. Давайте спочатку побудуємо. Перший пункт ми виконали. Ми побудували прямокутник. Так, скаже, які координати у С, ну, нехай буде Платон.
Можна мені? Що 5, 3. 5, 3.
Так, всі згодні з тим, що у С координати 5, 3. Я згодна. Йдемо далі. Далі, третій пункт. Треба знайти координати точки перетину діагоналей. Всі уважно подивіться, що таке діагоналі прямокутника. Це відрізки, які сполучають протилежні вершини, тобто ті, які одна напроти іншої. Ось у нас протилежні вершини. Ось точка перетину діагоналей. Давайте її позначимо літерою О велике.
І які координати теж Платон мені скаже? В нього які вийшли координати?
В мене вийшло 1 і 1.
Я згодна, 1, 1. Як рахунок, так? 1, 1. Так, йдемо далі. Четвертий пункт. Треба знайти площу та периметр. Площа дорівнює чому, Платон?
А умножене на Б.
На Б, да? Тобто А і Б – це дві сусідні сторони. В нашому випадку це буде АБ помножене на Б. Це. А що ви тепер повинні зробити? Підрахувати просто, скільки це буде. А ну-ка дивіться, вам сказали, що одиничний відрізок – це 1 сантиметр, тому ми дві клітинки і брали. А скільки одиничних відрізків сторона АБ складає?
Одиничних АБ 1.
Від А до Б скільки сантиметрів? 4.
Так.
Чому? Тут 1, бо вниз на 1, а тут вгору на 3.
А.
Тобто в сумі це буде 4 сантиметри. Сторона АБ – це 4 сантиметри. Аналогічно знайдіть мені БЦ.
А в мене питання, чому 4? Там же висота.
Дивись. Дивись, ось від цієї точки, ось від цієї вниз на 1, а вгору на 3. В сумі.
А, я зрозумів, так.
Зрозуміло? І тут так само, щоб знайти Б, це від вісі ігреків в праву сторону на 5, а вліву на 3.
Так. Тут,
Скільки в сумі буде?
ну, зараз, це получается
5 плюс 3. 8.
8,
І що ми отримаємо?
4, 32
Чого?
сантиметрів.
Не просто сантиметри, а квадратні.
У квадраті.
Так, квадратні сантиметри. Діти, чи всі зрозуміли, чому саме так ми сторону знайшли? Можете просто підрахувати кількість одиничних відрізочків. І тепер треба ще знайти, так, в мене немає місця, діти, я ось тут напишу, збоку, бачите? Периметр. Яка формула для периметра? 2 помножити, Платон, на що?
Периметр 2 умножити А плюс Б.
Ну, в нашому випадку АБ плюс Б, це так? Так, що це буде?
Це буде 2 помножити 4 плюс 8.
Так, скільки це буде?
Можна я зараз запишу?
Так? Ну, давайте вже дорахуємо. 4 плюс 8 – це буде
12, 2 і 12, 24.
24 звичайних, не квадратних сантиметрів. Ну, відповідь до цієї задачі писати не будемо. Тут було 4 пункти, ми їх всіх виконали. Так, ось така задача. Далі беремо 1232 номер. Так, дописуйте. На жаль, це завдання пов'язано з малюнком. Я б хотіла б зазвичай, щоб ви перемалювали його, але у вас точно не вийде. Бачите, це така крива лінія. І тому, мабуть, ми не будемо робити це. Давайте дописуйте, щоб я стирала. Можна стирати вже минулу задачу?
Так.
Так.
Так, хтось мені дозволив, хто не дозволив, мовчить, тому я стираю.
Можна, можна.
Можна, да? Дякую. І так, тисячу, ось такого типу, як ми тільки що розв'язували, 31-й, буде на контрольній обов'язково. 1232. На координатній площині проведено лінію. Бачите, ось вона, рисунок 151. Ми будемо в зошиті записувати лише відповіді. Дивіться. Знайдіть ординату точки, що належить цій лінії, абсциса якої дорівнює 2, мінус 3 і мінус 1. Скажіть, будь ласка, абсциса – це яка координата? Іксова чи ігрекова? Абсциса – це іксова координата, а ордината – це ігрекова координата. Тобто вам тут відомі іксові координати, наприклад, х2. Ось таку стрілочку жирненьку подвійну малюємо, вона означає в математиці слова «тому», з цього випливає. І зараз напишемо, чому дорівнює y. Це треба робити за кресленням. Тобто, дивіться, всі подивилися на екран. Я знайшла на вісі іксів двієчку, бачите? Як знайти, чому дорівнює y координата? Опускаю сюди проекцію на вісь y і потрапляю в точку 1, 2, 3, мінус 4. Бачите це? Ой, чого мінус 4? Плюс 4, чогось я не те сказала. 1, 2, 3, 4. Бачите, діти? Тобто, якщо х дорівнює 2, то на графіки y координата точки, у якої х дорівнює 2, дорівнює 4. Далі візьмемо х, який дорівнює мінус 3. Це умова наша. Ось вона, бачите? Чому буде дорівнювати y?
Якщо х мінус 3, раз, два, ось, мінус 3, опускаємо, ну, якби перпендикулярчик на графік. Зверху в нас немає точок графіка, тому вниз опускаємо. Ось. Ось буде ця точечка. І тепер перпендикуляр опускаємо на вісь y. Потрапили в мінус 1. Так, а тепер хтось, це я показувала, хтось з вас знайде. Давайте той самий Платон. Якщо х дорівнює мінус 1, чому дорівнює y? Давайте я стираю те, що було, щоб воно нам не заважало. Х мінус 1, де він? Ось він. Платон це бачить? Дивіться, ми потрапили в точку, яка вже лежить на вісі іксів, так? Діти, ви мене чуєте взагалі?
Так.
Чому дорівнює y тоді? Якщо точка лежить на вісі іксів, чому дорівнює y? Опустіть перпендикуляр або, кажучи, проекцію на вісь y. Ви в нуль попадете. Якщо точка лежить на вісі іксів, в неї y координата, яку ми ще називаємо ордината, дорівнює нулю. Так, беремо другий пункт. Дивіться, тут в першому ми знаходили y, знаючи ікси. А тепер навпаки будемо знаходити абсциси, тобто ікси, знаючи y. Тобто ординати – це y. Y дорівнює 3, і зараз знайдемо х, ви це самостійно зараз зробите, і ми звіримо. Якщо y дорівнює 0, з'ясуємо, чому дорівнює х. І якщо y дорівнює мінус 2, теж з'ясуємо, чому дорівнює х. І так, спочатку ви це зробіть самостійно, а потім ми обговоримо. Так, ще не зробили, діти? Це треба робити за клітиночками, дуже-дуже уважно і точно, по своєму підручнику, бо ви можете на екрані не все бачити. Ось дивіться, ось у нас y, який дорівнює 3, так? Де точка графіку, у якого y дорівнює 3? Ось вона. Чому дорівнює х? Одиничці.
4.
Якщо y дорівнює 0, ось ця точка, да, у якої y дорівнює 0. Де точка графіка? Ось вона, вона вже в нас була. Y 0, коли х мінус 1. А тепер візьмемо мінус 2 на y. Де в нас точка? Ось вона. Опускаємо перпендикулярчик. Раз, два, три, мінус 4.
Мінус 4.
Немає запитань, діти, чому саме так?
Так, дивіться, на дім ви берете 1234, так, ДЗ, 1234, 1230 і 1200, зараз, зачекайте, та що ж таке? Не дуже мені подобається, і зі сходинок ще один номер. Це за підручником сходинки, перший варіант. Це на завтра. 220, ну добре, два номери. 225 і 227. Ось це буде ваше домашнє завдання. Що?
Інтернет нормальний?
Так.
А,
Так. Так, все, діти, тому на сьогодні ми закінчимо.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.